Міжнародний комітет Червоного Хреста сьогодні для Д С Н С Харківщини е, привіз допомогу у вигляді електрогенераторів потужністю сто кіловат, які вкрай необхідні е, в сьогоднішніх реаліях е, для забезпечення е, населення, а також інфраструктури, критичної інфраструктури, для забезпечення життєдіяльності міста Харкова і Харківського регіону. Враховуючи ті ризики, які зараз стоять перед державою, перед нашим регіоном, з можливістю відключення електропостачання, ці електрогенератори вкрай необхідні нам для того, щоб ми оперативно могли реагувати на надзвичайні ситуації, які можуть виникнути в результаті обстрілів, пошкодження електросистем, і забезпечити функціонування як наших служб, так і життя, зігріти наших харків'ян і мешканців Харківської області.